Буремне вісімнадцяте століття, століття великих потрясінь, великих війн і революцій. Сьогодні ми починаємо війну проти Британії. Сміливці з Бостону вже б'ються за свої права. Сьогодні це зробимо і ми. Як свідок жертв, на які довелося піти моєму поколінню, я, Джордж Вашингтон, тішу себе спогадами про подвиги наших предків. Вони прибули до цих берегів в пошуках нового життя. Як відважний капітан Джон Сміт і його соратники, ми теж шукаємо нове життя. І робимо це не лише для себе, але й в ім'я майбутнього Америки. Згадуючи подвиги перших переселенців, яких небезпека і смерть чекали за кожним поворотом, я почуваю себе маленькою краплиною в бурхливому водопаді історії. Нашим предкам було важко з самого початку. Війни, хвороби, голод принесли великі втрати, забираючи наших братів, батьків, синів. Але вони не здавалися, вони йшли попереду заради єдиного, в що вірили, заради свободи. Ці відважні люди приручили ці непривітні землі. Вони зробили їх своїми заради нашого майбутнього. А крім сурової природи, їм загрожували тубільці, безстрашні завжди готові завдати удар. Стало зрозуміло, що без визначення кордонів миру не досягти. З часом сутички з тубільцями ставали все рідше і рідше, і все більше людей прибувало сюди в пошуках надії. В наступні століття населення зросло і почалася боротьба за території. І британці, і французи претендували на родючі землі в долині Огайо. Коли французи спорудили в долині свої укріплення, мене відіслали до них з вимогою вивести війська. Але вони відмовилися, і почалася війна.
Британія перемогла в тій війні ціною наших життів, життів американців. Відношення до нас британців, англійського короля, викликало невдоволення, яке швидко поширювалося по всіх колоніях. В Бостоні група патріотів, переодягнена індіанцями, зійшла на борт британських кораблів і викинула в море весь вантаж чаю. Чутки про повстання поширилися по всій Америці. Незважаючи на спроби почати перемовини, наші вимоги лишились без уваги. Небажання Британії дозволити колоніям жити за своїми правилами привело до революції. І ось я тут, я з гордістю спостерігаю, як мої дорогі американці готуються повалити тиранію британського короля. Ми боремося за свободу, вона наш генерал. Але британці просто так не здаються, і для перемоги потрібна вся наша відвага. Це буде важка боротьба, але свобода того варта. Війну не закінчено, але зібрався континентальний конгрес, який вирішив підписати декларацію про незалежність. Основний довгоочікуваний документ нової держави, держави, де свобода і рівність стануть основою для чесного і справедливого життя. Чим далі, тим частіше я думаю про жертви, на які йдуть наші солдати. У нас залишається все менше людей і менше продовольства, але ми продовжуємо боротьбу за нашу родину, за нашу свободу. Ця війна буде важкою. Багато хто загине, інші стануть сиротами, але така ціна свободи. Ми боремося за праве діло, за справу всього народу. Минули роки. Так це було, так утворилася наша велика нація. На згарищі війни за незалежність виросли ідеали свободи, рівності і єдності. Тим, кому пощастило назвати ці землі вітчизною, більше не треба їм мріяти про свободу, вона наша. Ми вільні, як вітер, який дме від скелястих гір до безкраїх океанських просторів Америки.